Ріпка. Посадив дід ріпку та й каже: "Рости, ріпко, велика-велика". От виросла ріпко, солодка-солодка та велика-велика. Пішов дід ріпку тягнути. Тягне, тягне, а витягти не може. Покликав дід бабу. Іди но, бабусю, поспіши, мені ріпку вирвати поможи. От баба за діда, дід за ріпку, тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Покликала баба внучку на допомогу. Внучко, не сиди, ріпку вирвати поможи. От внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Покликала внучка собачку Жучку. Ходи, жучко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Прибігла жучка ріпку виривати. От жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Кличе жучка кицьку Мурку. Ходи, Мурко, не лежи, ріпку вирвати поможи. От кіцька за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Покликала кицька мишку Норушку на допомогу. Ходи, мишко, не лежи, ріпку вирвати поможи. Мишка за кіцьку, кицька за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть, тягнуть, та й витягли ріпку.